Ой, вибачте. Так, все, будь ласка, починаємо наш урок з української мови. Сьогодні у нас такий урок повторення. Е, я говорила, нагадувала вам, що сьогодні ми повторюємо з вами частину мови прикметник. На наступний урок ми з вами працюємо над розбіром прикметника як частини мови, і у середу у нас з вами діагностувальна робота за розділом частина мови прикметник. Буде завданнячко надаватися, яке ви будете виконувати окремо на листочку. Це буде не тестове, як завжди, онлайн я скидувала, а це буде письмове завданнячко на окремому листочку, яке буде оформлюватися і потім надсилатися з фотографією, зберігатися і надсилатися мені для перевірки. Так, все, мої хороші, сьогодні у нас таке якби пробне завдання, повторення. Ми сьогодні повторюємо, закріплюємо. Сьогодні у нас тільки самостійна робота, нічого більше. Ми починаємо з вами наш урок, і темою нашого уроку, ви знаєте, є узагальнення знань про прикметники, самостійна робота, так?
Я.
І, як завжди, налаштування на роботу ми починаємо з вами із е, такої невеличкої загадочки. Перш ніж ми з вами, будь ласка, будемо працювати, ми трішечки повторимо, пригадаємо і закріпимо. Я розкриваю, я розкриваю бруньки, зелені листки, дерева одягаю, посіви поливаю, руху я повна, а звуть мене. Я розкриваю бруньки в зелені листки, дерева одягаю, посіви поливаю, руху я повна, а звуть мене?
Ось. Верба. Весна.
А звуть мене, а ну, будь ласка, правильно, звуть весна.
Весна. Верба. Весна.
Нас, так, це наша весна, яка і бруньки розкриває, і квіточки е, так запилюються, тому що коли тепло на вулиці, ми знаємо, комашки літають, запилюють наші квіточки пилком, щоб потім у нас були смачнесенькі плоди, так, і посіви поливають, тому що починаються дощики, так, вона повна, руху повна, тому що все навкруги оживає, стає красивим, гарним, і, звичайно, це все буває навесні, навесні. Добре, давайте з вами розгадаємо а, кросвордик. Ой, кросвордик, ребус. Дивимося, сірники. А, будь ласка, ану думаємо, думаємо, думаємо. Сір прибираємо і и прибираємо. Залишається ник. Залишається ник.
Прикметник.
Правильно, прикметник. Сьогодні на уроці ми повторюємо разом з вами нашу частину мови прикметник. Зараз, будь ласка, відкриваємо наші зошитки. Від попередньої домашньої роботи ми відступаємо два рядочки, пишемо. сьоме квітня, самостійна робота. І, як ну, завжди, ми прописуємо каліграфічну хвилиночку. Обов'язково вона в нас є навіть і в самостійній роботі. Яблуня. Окремі, окремо записуємо по складам, а потім, будь ласка, окремо записуємо слово яблуня. Яблуня, скажіть, будь ласка, яке число яблуні? Яблуня. Число.
Однина.
Це однина, а друге слово яблуні.
Множина.
Множина, правильно, молодці, записали каліграфічно. сьоме квітня самостійна робота, яблуня. Ми розбили це слово на склади. Скільки складів у слові яблуня? Складів скільки? Ну, три
Три.
Три.
склади. А ну давайте подивимося і скажемо, а скільки буде звуків у слові яблуня? Букв, букв скільки?
Три.
Чотири.
Три.
Три.
Букв скільки?
Шість.
Сім.
Шість букв. А звуків скільки?
Шість.
Три.
Ви рахувати не можете букви. Якщо букв шість, то звуків що, теж три буде? Три це у нас склад.
Шість.
Шість.
Так,
Шість.
от я б вам
Шість.
А сім звуків, сім звуків.
зараз всім ще... Якби ви були зараз в класі, я б вам зараз всім двійки поставила.
Сім звуків.
Чому, Рінат, сім звуків? Поясни.
Потому что я даю два звука.
Тому що я на початку слова, на початку складу, після апострофа, після голосної я, ю, є, ї завжди дають два звуки.
Е, А.
Ї, аб, лу, ня, шановні. Позабували все. Позабували все. Так, будь ласка, записали? Молодець, Рінат, дякую. Записали? Будь ласка, сьогодні на уроці ми узагальнюємо наші знання про, про прикметник у вигляді самостійної роботи.
Так.
Наша самостійна робота складається із шести запитань. Будь ласка, ви маєте, пояснюю, я вам зараз задаю запитання, ви мені повинні дати конкретну відповідь. Отже, перше запитання, ви ставите циферку один. І, будь ласка, вам повин-, потрібно дати зараз повну відповідь. Яку частину називають прикметником? Вам потрібно записати правило, що прикметник – це частина мови, яка що робить, що робить і на які питання відповідає. Повністю записати правило і навести приклади прикметників.
На які питання вони можуть відповідати. Повністю записуємо правило. Ви пишете циферка один, поставили крапочка. Пишете далі слово прикметник. Це частина мови, яка вказує на те, на те, на те, відповідає на запитання такі-то, такі-то, такі-то і чотири приклади, тому що чотири запитання, значить чотири приклади. Ви можете е, одне слово взяти і поставити його за запитаннями. Нічого важкого нема. Книжки закриті. Я все бачу. Це правило ви маєте знати. Все, даю вам на це дві хвилинки. До речі, англійську мову я вже вам скинула. Хто написав, ручку вгору, щоб я бачила, не викрикуйте, не заважайте іншим.
Все.
Максим, я говорила, рука піднята. Будь ласка, друге. Хто вже виконав? Будь ласка, друге запитання. Точніше, друге, друге, друге завданнячко. Ставите циферку два. Ті, хто дописує перше, дописуйте. Будь ласка, ті, хто вже виконали, будь ласка, друге. З якою частиною мови найчастіше пов'язаний прикметник у реченні? Будь ласка, ви ставите два і пишете тільки ту частину мови, з якою пов'язане. Тут буде тільки одне слово. Третє. Від якого слова стан, ставимо питання до прикметника? Наведіть, будь ласка, приклад. Пишемо три. Від якого слова, від якого ви пишете, від якого слова ми ставимо прикметник, пригадуйте правило. І наведіть, будь ласка, приклад. Наприклад, ви там говорите, від якого слова, наприклад, у вас має бути словосполучення двох частин мов, і від якої частини до якої ми ставимо питання. Вгорі ви проводите стрілочку, ми таке робили, ставимо запитання. Обов'язково приводимо приклад.
Все. Ой.
Чотири. Які форми роду мають прикметники? Наведіть приклади. Форми роду, пригадуйте, ро, рід, роди, які? Три роди. І наведіть, будь ласка, прикметники в трьох родах. Ми це також робили, але пригадуйте, прикметник пов'язаний з якою частиною мови? Щоб визначити, який рід, нам потрібно що? Знати, до якого відноситься прикметник слова. Тобто два слова у вас має бути. Ми це в класі робили. Які форми роду мають прикметники? Ви пишете такий, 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 крапка. І приводите приклад. Та-та-та, тра-та-та, тра-та-та. Все.
У нас що у вас там шумить так?
Так, п'яте. Які форми числа мають прикметники? Два числа, пригадуйте, так само привести приклади.
Все. Яна Сергеевна, сколько всего будет запитань?
І шосте запитання, яким членом речення найчастіше виступає прикметник?
М,
Будь ласка, хто виконав? Хто виконав?
Я.
А, будь ласка, хто виконав і хто впевнений, що все у нього правильно? А, будь ласка, е, ну, у нас тільки сьогодні самостійна робота, тому ваше домашнє завдання буде тільки повторити вже нам, нами вивчені дві частини мови – це іменник і прикметник, повністю всі правила, які в нас є в підручнику. Хто виконав, ви можете відключатися від уроку, фотографувати мені і надсилати на перевірку. Все зрозуміло?
Так.
Що ви не кажете, що вимкнена камера?
Так.
Я тільки побачила.
Яна Сергіївна, а не зможу, пос- коли я напишу сфоткаю, я зможу тільки потім.
Так. Ну, коли зможеш, тоді скинеш мені, добре?
Око- Около дванадцяти.
Добре, коли скинеш, тоді скинеш. Добре, добре.
А выходить?
Яна Сергіївна.
Ті, хто виконав, я ще раз повторю, ви можете виходити, перевіряти, фотографувати, надсилати мені для перевірки.
Яна Сергіївна.
Слухаю.
А ми по тест, ну, я по тесту цей по англійській мові ви вже скинули, я нечайно вийшов і воно зарахувалося.
Ну, Матвій, що мені треба зробити? Не треба було заходити і виходити. Я е, даю тільки одну, один раз спробу. Значить, зайдеш з маминого чи з татового і е, з- пі- підпишешся Дорошенко Матвій, тому що зі свого ти вже не зайдеш. Підпишешся Дорошенко Матвій і все. І заново пройдеш.
Хорошо, спасибо.
Якщо є якісь запитання, запитуйте.
Все.
Так, Ренатік, залишився ти в мене, так? І Глеб залишився.
Я все.
Хто все, будь ласка, вимикайтеся. Глебушка. Глеб.
Так, я тут.
Ну що, ти все чи ні?
Так, так.
Все, якщо так, то до побачення. Повторення залишається у нас е, іменника як частини мови та прикметника. Письмового домашнього завдання немає. Все, тоді до побачення.
А англомова.
Ангел мову я вам уже скинула.
А, все, добре, до побачення.
Давай, до побачення.